Щас, щас. Виключи.
Все, засідання відкриваємо.
Да, все.
Да.
Доброго дня. Сьогодні двадцять сьоме серпня, дванадцята година двадцять хвилин. У нас починається чергове засідання земельної комісії. Хто за те, щоб розпочати? Так, перше питання на порядку денному у нас про погодження проекту землеустрою щодо встановлення межі території Визирської сільської територіальної громади Одеського району Одеської області. Надійшов лист, надійшов їхній проект з їхніми межами, ми щоб ми погодили їхні межі з тої частини, яка межує з нами.
Угу.
Ми переглянули, і там є суперечка по межам. Частину наших територій вони чомусь внесли в свої межі.
Собі.
Да. Я їм подзвонив, сказав, що ми поки не погоджено, сесію не виносимо. Потрібно, щоб вони приїхали, і ми ці всі питання по межі з ними обговорили. І потім вже будемо виносити на сесію. Тому є пропозиція поки що зняти його з порядку денного.
Знімаємо.
Да. Поки ми не вияснимо ті нюанси. Бо там, бо там два поля, прям два поля, не просто там дві ділянки або там пару квадратних метрів.
Ну да, межі надо вияснити. Угу.
Там прям вирізали пів поля одного, пів поля другого вирізали.
Нормально. Два, два поля.
Ну таке. Хто за те, щоб зняти з порядку денного? Знімаємо, значить. Так, надійшло звернення від А Т ДТЕК Одеської електромережі. Вони хочуть, щоб ми надали їм в оренду дві земельні ділянки, які знаходяться під їхніми об'єктами. Це е, база РЕМ в Буялику
Мгм.
Угу.
і П С Кремилівка, станція Кремилівка.
Да, да. Де їхні?
Да. Тому є пропозиція винести на розгляд сесії, надати їм в оренду.
Ще гриби на сесію. Яку?
Ну, да.
І так як у нас у всіх мінімальна ставка дванадцять відсотків, тому ставиться
Коли будеш
Ну да, дванадцять
пропозиція.
Так і є.
відсотків.
Да.
Да.
Хто за?
Голосуємо.
Так.
Вже буває, що в тебе є чим.
Про поновлення договору оренди землі номер сто тридцять вісім від тридцять першого нуль восьмого дві тисячі вісімнадцятого року на новий строк на земельну ділянку комунальної власності для ведення товарно
Давай я з мужиком говорив, давай потім.
Юрій Михайлович,
сільськогосподарського виробництва загальною площею сто двадцять три цілих дев'яносто шість сорок дев'ять га, який укладений з Ф Г Назари.
Угу.
Тобто у нас на порядку денному багато
Конфлікт інтересів, я не приймаю голосування.
Угу. Не голосуєш.
у нас багато земельних ділянок, які були виграні на аукціоні, який проводить Держгеокадастр, і зараз у них сплинув термін дії.
Ну, це.
Тому фермерські господарства та одноосібники, які обробляють земельні ділянки, вони звернулися за місяць до завершення договору, деякі раніше звернулися, про наміри продовжити термін дії цих договорів. По законодавству вони на це мають право, і ми не маємо права їм відмовити. Тому ми підготували е, проекти
Угу.
Про поновлення договорів оренди по всім ділянкам. І якщо у них е, по договорам оренди було дванадцять і більше відсотків, ми залишаємо на тих самих умовах. Да. А якщо було менше дванадцяти відсотків, е, фермерське господарство е, написали, що ну, вони надають свій проект е, договору, і в них в проекті договору написано, що дванадцять відсотків, так як у нас.
Ну, всім так само. Ну, ми ж всім даємо дванадцять, і їм.
Да, да, да. Тому у фермерського господарства Назари у нього також е, дванадцять відсотків.
Да, голосуємо.
Хто за це?
А можна питання?
Так.
А це дванадцять.
Юрій Михайлович,
Не надо вас
Ну, ну нехай.
А що таке? Що я не можу задати питання?
земельна комісія.
Ні, ну нехай задасть
Ну,
Ну, хай зададуть.
питання.
Я як секретар категорично проти. Сиди і слухай.
тут на здоров'я, що ви будете проти.
Мы не стоим против.
Ну, да,
Є закон, візьми.
Мы, мы не имеем
дайте слово, хай спитає.
Ну чого ви лізете якось, ну ви ж
Ну, хай спитають.
Хай спитає.
некрасиво себе поводите, ну ви не гарно.
Земельна комісія.
Та хай зададуть, щоб потім не було.
Хоч піди поговори з туди.
Да, старість і старість.
Питай.
Е, Слышиш, е, ми дванадцять процентів їм даємо, це максимум, да, що я не, по- не почув?
Да, максимально до законодавства дванадцять відсотків. Якщо через торги, то там може бути і більше.
більше. А так ми
Якщо що?
Якщо через торги.
всім даємо.
Я вибачаюсь, було менше на торгах виграно. Е, Ну, ми вирішили додати, так як щоб е, було так, як у всіх.
Да. Там було вісім, дев'ять відсотків,
Да.
десять було,
Все, я понял.
десять було.
да. А ми дванадцять самі з'явили желання додати, щоб було дванадцять, щоб ніхто
Фермерське господарство, да.
Ну, ми всім даємо
ніяких питань не задавав.
Да, дванадцять було.
дванадцять, так що
Так, ще одна земельна ділянка, п'ятдесят чотири цілих п'ятдесят сім гектара.
так же саме.
Е, така сама ситуація, продовження діючого договору оренди, також на дванадцять відсотків.
Тоже дванадцять, голосуємо.
Хто за?
Конфлікт інтересів, не голосуй.
Так, е, п'ять цілих тридцять шість п'ятдесят сотих гектара. Так, теж Ф Г Назари, теж продовження договору оренди.
Ну, все. дванадцять, голосуємо.
Е, також дванадцять відсотків.
Все.
Хто за?
Конфлікт інтересів.
Так, і ще один конфлікт інтересу. Е, одинадцять цілих п'ять десятих гектара Ф Г Назари.
Угу. Да.
Також продовження і також на дванадцять відсотків.
дванадцять, голосуємо.
Хто за?
Конфлікт інтересів. Якраз так сплинуло, всі якраз на торгах були, так і.
Да, да, всі пройшли.
Ну, то й хорошо.
Да.
Так, про поновлення договору оренди землі номер сто сімдесят від тринадцятого нуль дев'ятого дві тисячі вісімнадцятого року на новий строк на земельну ділянку комунальної власності для ведення товарно сільськогосподарського виробництва загальною площею дванадцять цілих двадцять дев'ять п'ятдесят дев'ять, який укладений з ТОВ «Агропівдень один».
Так, південь.
Така сама ситуація.
Угу.
Продовження діючого договору оренди у них було дванадцять цілих двадцять вісім сотих відсотка. Так ми і залишаємо.
Да.
Хто за?
Так, ще один Агропівдень. Е, майже чотири гектари. Е, також продовження договору оренди. У них було менше, ніж дванадцять відсотків, але вони написали на дванадцять відсотків. Тому є пропозиція, да, на
Ну, добавили.
Мгм.
дванадцять відсотків продовжити їм цю дію договору.
Підтримали.
Так, така сама ситуація з С В Г Фінагеєв. Е, Договір номер сто вісімдесят шість від чотирнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі вісімнадцятого року. Е, чотири цілих вісімдесят дві сотих гектара. Е, Теж дванадцять відсотків виявили бажання. Да. Є пропозиція.
Підтримали.
Так, ще одна земельна ділянка Фінагеєва. шість цілих дев'яносто вісім сотих гектара.
Мгм.
Договір сто вісімдесят сім від чотирнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі вісімнадцятого року.
Тоже двенадцать.
Така сама ситуація, дванадцять відсотків.
Ну, все. Голосуем.
Так, Куріс Інвест. Е, Договір номер сто вісімдесят чотири від чотирнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі вісімнадцятого року.
Ну да. Хорошо, пройдут все сразу.
Площа чотири цілих дев'яносто дві сотих гектара. У нього відсоткова ставка була двадцять два, двадцять дві цілих шістдесят чотири сотих відсотка. Так і залишаємо.
Все.
Хто за?
Все.
Так, ще одна земельна ділянка Куріс Інвест. Е, Договір е, номер сто сорок від тридцять першого нуль восьмого дві тисячі вісімнадцятого року. Е, Площа чотирнадцять цілих шістдесят шість п'ятдесят один гектара.
Мгм.
Теж продовження на новий термін дванадцять відсотків.
Все.
Хто за?
Голосуем.
Так, ТОВ Вовківське. Е, Номер договора сто сімдесят чотири від тринадцятого нуль дев'ятого дві тисячі вісімнадцятого року. Вони майже весь період всі без договора.
Мгм.
Аукціон якраз цей
Да, да.
Да, да.
період проходить.
Тоже двенадцать.
Е, одинадцять гектар, сорок один вісімнадцять. Так, у них е, було сімнадцять цілих п'ятдесят сотих відсотка. Тому є пропозиція на цих самих умовах і продовжити.
Мгм. Да, да, да. Голосуем.
Так, про поновлення договору оренди землі номер сто вісімдесят п'ять від чотирнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі вісімнадцятого року. С В Г Єлена одинадцять цілих чотирнадцять сімдесят шість тисячних гектара. Е, було у них тридцять три цілих вісімнадцять сотих відсотка. Тому є пропозиція на тих самих умовах і продовжити.
Мгм.
Хто за?
У нас теж такі є куски. Далеко, за двадцять.
Угу.
Ну, да.
Так, е, поновлення договору оренди землі номер сто сімдесят три від тринадцятого нуль дев'ятого дві тисячі вісімнадцятого року е, з Білашем Геннадієм Григоровичем, площа чотири цілих дев'яносто три сотих гектара. У нього було тридцять п'ять цілих чотири десятих відсотка. Тому є пропозиція на тих самих умовах і продовжити. Хто за?
Так, про поновлення договору на новий термін номер триста сімдесят один від нуль сьомого дванадцятого дві тисячі вісімнадцятого року на новий строк на земельну ділянку комунальної власності площею вісім цілих дев'яносто вісім сотих гектара з громадянином Войтовицьким Дмитром Едуардовичем. Так, у нього було... А, він виявив на дванадцять відсотків бажання.
Угу.
Є пропозиція.
Скільки гектарів в нього, вибачте?
Е, майже дев'ять гектарів.
Ну, ні, це, це там за мусорником.
Без двох соток.
Угу.
Угу. Хто за? Так. <clears throat> Про внесення змін до тимчасової угоди номер тридцять від двадцять дев'ятого нуль першого двадцять дев'ятого року, укладеної з філією Одеський іподром Д П Конярство України.
Угу.
Е, ми були, сформували земельну ділянку, виставили її на торги, це із тих земельних ділянок, що вони обробляли.
Угу.
Виграло е, інше підприємство, не вони.
Не вони.
Не вони, виграло інше підприємство, тому в них площа зменшується, вони написали заяву на зменшення площі.
Що
Зараз їхня площа буде становити десять гектарів.
Угу.
Тому є пропозиція внести зміни до площі.
Ну, там больше.
Хто за?
Володимир, можна?
Да.
Це Одеський іподром, да?
Да, Д П Конярство.
Вони виїхали, чи ми їм ви продавали?
Е, ні, у них була земля в обробітку. Ми всі землі формуємо, виставляємо на земельні торги на право оренди. Вони не прийняли участь, ви, прийняла участь і інша.
И другой выиграл.
Да, інше фермерське господарство виграло.
Виграло інше.
Да.
М.
А ми їм продаємо, чи що не понял? Чи предлагаємо? Ну, в оренду, оренду.
Ні, ми зменшуємо у них площу. У них по тимчасовій угоді була така площа.
А, я понял, да. Володимир, щоб не вертатися, вибачте. Тобто оці всім, що ми ви зараз, ми оренду даємо на скільки?
Ну, продовжуємо на той самий термін, що у них було, на вісім років.
На, на вісім років?
Да.
На вісім.
Так решили решение сессии.
Да.
Ні, просто десь проекти бачу, що там сім років.
Ні, це як на аукціонах.
Ну, може, в деяких і сім було.
Юрий Михайлович. Юрий Михайлович.
Да.
Тут земельна комісія.
І що?
Нічого. Я беру тебе оттуда і все.
Ви виведете мене отсюда?
Да. Як секретар комісії.
Я, я змовчу, слухайте. Просто змовчу.
Слухай і слухай.
Ви вчіть законодавство, пан депутат.
Тут земельна комісія.
На сессию право приехать. Ну, на комісію приїхати.
Ну, умови ми не міняємо по, по термінам дії.
Вчіть депутат по законодавству вибачте.
По термінам дії ми умови не міняємо. Якщо там було сім років, то воно на сім років. Якщо було на вісім років, то воно на вісім років.
То на вісім років.
Ми терміни не міняємо.
А, я понял.
І в проектах рішень тут термінів немає. Бо ми цей пункт не затрагуємо.
Віктор Володимирович, ви трошки своїм е, колегам роз'ясніть законодавство.
Да.
Вони геть не знають законодавство, і тут оце щось, якісь вислови, наш депутат, колега висловлює, навіть не орієнтується елементарні речі.
Юрий Михайлович, тут земельна
Він же похилого віку должен елементарні речі знати, а він не
У нього
комісія, а не дом советов.
знає.
він окремий депутат, у нього своя думка, він хоче висловити, він має право сказати свою думку.
Ладно.
Я йому не можу заборонити чи, чи навчати.
Да, ну правильно, согласен з вами. Кожен свій силу свого розвитку говорить.
Так, так, це ми Д П Конярство розглянули.
Да.
Мы уже проголосовали.
Проголосували, да?
Да.
Так, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу земельної ділянки у власність е, громадянину Мельничуку Дмитру Сергійовичу для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Це присадибна ділянка, Доброслав, вулиця Богдана Хмельницького, п'ятдесят один. Площа земельної ділянки сімсот дев'яносто шість квадратних метрів.
Вуличні.
Так, є звернення, є витяг з державного земельного кадастру з кадастровим номером.
Всі документи є.
Так. Да, є паспорт, ай ді-картка з обох сторін, є приписне до ай ді-картки,
Мгм. Мгм.
є ідентифікаційний номер, є технічна документація,
Все, короче говоря, в порядке.
да, в складі якої є право власності на будинок по договору купівлі-продажу, є технічний паспорт, ну, всі документи в наявності, тому є пропозиція, да, затвердити та передати земельну ділянку у власність.
Голосуем. Голосуем.
Хто за? Так, ще одна присадибна земельна ділянка Ткаченко Юлії Вікторівни. Знаходиться Доброслав, вулиця Шухевича Романа, двадцять один. Площа ділянки складає десять з половиною соток.
Тоже все документы, значит, голосуем.
Да, заява є, технічна документація є. В складі технічної документації ми маємо свідоцтво про право на спадщину за законом, витяг з державного реєстру на нерухомість, на житловий будинок. Так, витяг про реєстрацію в спадковому реєстрі є. Є технічний паспорт. І є витяг з Держгеокадастру. Всі документи в наявності.
Ну, все.
Перед цим попередні всі документи перевірялися, да, спеціалістами, тому є пропозиція затвердити та передати земельну ділянку у власність.
Голосуем. В порядке.
Так, наступна земельна ділянка. Фуртак Валентини Іванівни. Так, Доброслав, вулиця Богдана Хмельницького, сорок три. Площа земельної ділянки складає вісімсот дев'яносто три квадратних метра. Є звернення, є технічна документація, в складі якої ми маємо паспорт, ідентифікаційний код, інформаційна довідка з державного реєстру речових прав на те, що житловий будинок належить саме їй. Є технічний паспорт на будинок.
Короче, все документы.
Всі документи в наявності, є витяг з Держгеокадастру в повному обсязі.
Ну, голосуем.
Тому є пропозиція затвердити та передати земельну ділянку у власність.
Так, ще одна земельна ділянка присадибна. Білецька Аліна Зіновіївна.
Мгм. Тоже.
Так, да, це у нас село Кремидівка, вулиця Михайла Грушевського, шість.
Угу.
Е, майже п'ятнадцять соток, що є допустимим.
Там все по пятнадцать.
<clears throat> Так, є, м?
Там все по пятнадцать.
Да. Є звернення, є витяг з Держгеокадастру на цю земельну ділянку. Є ай ді-картка, приписне є. Є повністю технічна документація, в якій є свідоцтво на право на спадщину за законом, вона в спадщину вступила. Так, є витяг про реєстрацію в спадковому реєстрі. Є витяг з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Так, є свідоцтво про шлюб, про те, що вона змі-, змінила фамілію свою.
Мгм.
Все, всі документи в наявності, тому є пропозиція затвердити та передати у власність земельну ділянку.
Підтримую.
Так, ще одна земельна ділянка Шиндлі Руслана Гнатовича. Е, село Ониськове, вулиця Мирна, тридцять сім. Земельна ділянка площею двадцять п'ять соток.
Тоже все документы.
Да, документи всі в наявності.
Все, голосуем.
Я сам
Є заява,
Есть, да.
Конечно, сам Кировский живе.
Все.
є витяг з Держгеокадастру, повний, є повністю технічна документація, в складі якої ми бачимо є
Ну, все. Голосуем.
Паспорт заява.
паспорт його, є ідентифікаційний код, є договір купівлі-продажу нерухомого майна, є технічний паспорт на будинок. Всі документи в наявності, да, тому є пропозиція затвердити та передати йому у власність земельну ділянку.
Если приехали. Утверждаю.
Хто за?
Все.
Так. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянці Цибелюк Валентині Іванівні для ведення товарного сільськогосподарського виробництва загальною площею два гектари.
Мгм.
Так, це із земель колишнього К С П Кіровська птахофабрика. Є звернення Цибелюк. Є рішення Комінтернівського районного суду, в якому прописано, що
А если по суду, то что?
так, що вона прийняла, що Цибелюк Валентина Іванівна двадцятого нуль восьмого тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року народження е, прийняла спадщину, що залишилася після смерті Вознюка Володимира Яковича, який помер двадцять шостого січня дев'яносто восьмого року.
Це і
Да.
Тобто це її дядько.
Это по суду, что мы?
Є паспорт, є рішення суду, да, є ідентифікаційний код і є повністю технічна документація, яка розроблена, в складі якої є і витяг з кадастру, і ще раз паспорт і код.
Там все есть. Все. Мгм.
Ну, всі документи в наявності, рішення суду також присутнє.
Ну, все, голосуем.
Є пропозиція затвердити та передати їй у власність земельну ділянку. Так, наступне. Про надання дозволу громадянину Нестеру Анатолію Миколайовичу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення нової меж земельної ділянки в натурі на місцевості розміром сім цілих одинадцять сотих в умовних кадастрових гектарах із земель колишнього К С П Ульянівське.
Ну, таке.
Є звернення про надання дозволу, є копія паспорта, копія кода, є свідоцтво про право на спадщину за законом від Нестора Миколи Анатолійовича, який помер в дев'яносто сьомому році. Е, його, вступила тоді його дружина Нестер Яніна Францівна і син Нестер Анатолій Миколайович. Е, потім, е, померла мати Яніна Францівна і в сімнадцятому році, і вона передала свою половину сину Нестору Анатолію Миколайовичу. Тому в нього, е, повна частка, є витяг про реєстрацію в спадковому реєстрі, що він є спадкоємець.
Ага.
Є викопіювання земельної ділянки, де вона знаходиться, тому є, е, всі підстави, е, надати йому дозвіл на розробку такої документації. Хто за? Так, е, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності, цільове призначення якої змінюється з нуль три нуль один для будівництва обслуговування будівель органів державної влади та місцевого самоврядування на одинадцять нуль три для розміщення і експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд будівельних організацій та підприємств, що розташовано за адресою Одеська область, Одеський район, селище Доброслав, вулиця Садова, вісімдесят. Звернулася громадянка Хоменко Марія Сергіївна. Вона вже розробила, е, документацію про зміну цільового, тому е, є пропозиція, є повністю, е, проект зміни, тому є пропозиція затвердити дану зміну і рекомендувати їм внести зміни в реєстрі, і вже вони будуть сплачувати по новій вартості.
Звичайно. Угу.
Хто за? Так, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності Доброславської селищної ради Одеської району Одеської області з цільовим призначенням земельної ділянки загального користування, відведені під місця ховання. Це та сама земельна ділянка, що клопотали ви і ваші мешканці, що потрібно нове місце для поховання.
Угу.
Ось уже розроблена докума-, документація.
Угу.
Е, виділ-, відведено два гектари, нам потрібно її затвердити, щоб в подальшому зареєструвати цю земельну ділянку.
Угу. Да.
Є пропозиція.
Кладовище лише де, правильно?
Да.
Да, тут надо там.
Понятно?
Вони ж не можуть начать нічого.
Так. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення товарно сільськогосподарського виробництва орієнтовною площею десять гектар, права оренди якої виставляються на земельні торги, яка розташована за адресою Одеська область, Одеський район, Доброславська селищна рада за межами населеного пункту. Це земельна ділянка біля, це в Крим, на Кремлівській території, там, де обробляє Д П «Конярство». Вона ще не має кадастрового номера, тому нам потрібно надати дозвіл, щоб сформувати там земельну ділянку.
Ну,
Хто за?
Считай, ті взяли, а ті остається.
Да, да, ну ще десять гектарів у них осталось, їх треба сформувати, да.
Да. А оно ж, я ж поэтому тебе сказала, что поле большое, что по десять гектар бы лучше.
зараз сформують, виставлять на
Угу.
Ну да.
аукціон.
Да.
Там хороше поле возле села.
Так, і останнє питання у нас про передачу в постійне користування К П Шомполівське земельної ділянки комунальної власності загальною площею один гектар, яка розташована за адресою Одеської області, Одеський район, Доброславська селищна рада за межами села Старі Шомполи. Ми розробили е, даний кадастровий номер земельну ділянку, сформували, і вона вже готова до передачі в постійне користування К П Шомполівське. Вони звернулися з таким бажанням, предоставили всі свої необхідні документи для цього, витяг з державного реєстру, статут свій.
Це там, де вони знаходяться, я так розумію, да? Или що? Що це?
Да, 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 да.
Да.
У них там є сформована земельна ділянка під сміттєзвалище.
Ага.
А під що воно, Віктор Володимирович?
Під сміттєзвалище.
Під сміттєзвалище?
Да, да.
Це в нас буде чи де не почув? Ти так
Нет,
Е, в Шомполах.
говориш, Шомполах?
Шомполах, возле нас.
В Шомполах. Да. Там є техпаспорт, воно давно вже розроблено, просто нас сформувати було земельну ділянку, кадастровий номер.
А чого ж Калюжний зараз тут договорив, що вони що вони там у нас?
Ну, для того, щоб туди вивозити, потрібно зробити кадастровий номер.
Там ще документів
Паспорт там вже є
Там ще не готові
все.
сміттєзвалище, але там треба ще дозвільні документи.
документи.
Тобто для цього це все і оформлюється.
То ми зможемо тоді возити туди із Доброслава, чи тільки Шомполи будемо завозити?
Ні.
Ну, це вже тоді будуть вирішувати. Спочатку треба дозвільні документи зробити.
Там ні.
Як зроблять документи, побачать.
От ми їх зараз готуємо для цього.
Ну там здорова площа для сміттєзвалища чи?
Не сильно.
Один гектар.
Один гектар?
Да.
Ну вона десь в ямі якось чи як, чи як?
Ні,
Нет, она не в яме.
Просто на ровному місці?
ні, вона не в ямі. Да.
Она на ровном месте.
Так що є пропозиція передати їм
Она там была.
Там і була?
постійне користування. Хто за? Все, всім дякую. Комісія завершена. Всі питання розглянуті.